Так, перевірка мікрофону, скажіть.
Що і коли починаємо?
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять.
Замечательно. Все, супер. Спасибо.
Раз, два, три.
Продовжуємо.
Все йде.
Да.
Як вас звати, представтеся?
Я Пліткін Олександр Юрійович, виконуючий обов'язки директора обласної дитячої клінічної лікарні Миколаївської області. Или дать полное название. Коммунальное некоммерческое підприємство Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня Миколаївської обласної ради.
За що ви відповідаєте в лікарні?
За все. Значить, директор лікарні, он відповідає за роботу усій лікарні, в том числе і за лікувальну роботу, в том числе і за хозяйственные нужды лікарні, то есть забезпечення теплом, водою, електроенергією. І в случае блекаута лікарня повинна працювати 24 на 7.
Підскажіть, будь ласка, скільки пацієнтів або на день, або на рік приймала лікарня до війни і після війни? Як змінилася ситуація?
До полномасштабного вторжения Росії вот, через лікарню проходило біля 15 тисяч дітей лікувалося. На сьогоднішній день через лікарню проходить біля 11 тисяч дітей, от, лікуються. За період війни у нас було проліковано біля 150 дітей з мінно-вибуховими травмами. Ці травми в 98% вважаються вкрай важкими травмами. От. І медичний персонал, лікарі з честю справилися з тими викликами, які завдала нам війна.
А з чим ви зіткнулися під час якраз війни?
В період війни были очень большие проблемы с водопостачанием. Вот, но мы делали все, чтобы лікарня ни на один день не осталась без питной воды, вот, и без воды, Яка необхідна для проведення маніпуляцій, операцій и так далее, стерилизации. У нас, я извиняюсь. Володечка, давай я чуть попозже, через 10 минут, хорошо? Ага, да, домовились, да, давай. Все, выключили.
Труднощі.
Труднощі, да. Мы ни на один день не останавливали работу лікарні. Вот, нам допомагала и Одесса, доставляла воду, другие благодійні організації. Крім того, нам установили очистительную установку, яка очищала воду, которую мы отримували з-под земли. Вот, и на сегодняшний день, благодаря вашему фонду, были установлены емкости, утеплены, в которые, значит, нагнетается определенный объем воды, і потім він постачається вже по відділенням. Це полностью очищенная вода, пригодная для питья, мытья рук и так далее. Для всех потребностей лікарні.
Питання трішки <laughs> не в порядку черги, але важливе. Які послуги надає лікарня, які відділення має в своєму складі?
Наша лікарня багатопрофільна, то есть ми маємо практично всі відділення, і відділення хірургічного профілю, ортопедія, хірургія, лор, соматичне відділення, починаючи з інфекційних хвороб і закінчуючи захворюваннями нирок, легень і так далі. Крім того, у нас є онкогематологічне відділення, неонатологія, два відділення реанімації для дітей раннього віку до місяця неонатологічне і дітей старше місяця, более, так сказать, старшего возраста. У нас единственное, что это не проводятся операции на сердце, вот, но это специфические Ну, помощь, вот, и она должна оказываться на четвертом рівні, вот, где со всей Украины собираются дети, и они проводят все операции. А так, это единственная многопрофильная лікарня на всю область.
Олександр Юрійович, підскажіть, будь ласка, який був стан вбиральні душової кімнати в відділенні травматології і як зараз поліпшить ситуацію допомога?
Да.
Як
В відділенні травматології санитарные комнаты были в не очень хорошому стані, мягко говоря, вот, и это была наша боль, вот, и мы не один год думали, как вирішити цю проблему, вот, благодаря вашему фонду, вот, все санитарные узлы были приведены у порядок, вот, и сейчас вони мають достатньо привлекательный вид, вот, в котором люди будут проходить гигиенические процедуры. Причем туалетная комната, вона имеет достатній объем, большое приміщення, что необходимо именно для дітей, які з травмами, які, значит, не можуть передвигатися. То есть именно вот это большое приміщення помогает проводить все санитарные обработки и все необходимые манипуляции для именно травмированных детей.
Як ви вважаєте, вони ну, інклюзивні, тобто в них достатньо інклюзивності в цих кімнатах?
Да, оно и рассчитано на детей-инвалидов, вот, и на дітей, які не можуть самі передвигатися. Вот, то есть це інклюзивне приміщення туалетне.
Ще підскажіть, будь ласка, у вас були проблеми з каналізацією харчоблока, чи вони зараз вирішені, чи залишились?
Так. Так, да. У нас на протязі не одного року були проблеми з водовідведенням на пищеблоке. Вот, каналізація постійно засорялася, вот, в зв'язку з тим, що вона їй много років, вот, і вона в определенных местах просела. Вот, на сегодняшний день после помощи вашего фонда, який повністю замінив лінію каналізаційну, вот, на сьогоднішній день проблем ніяких немає.
Олександр Юрійович, і підскажіть загалом, як ви оцінюєте допомогу, чи була вона ну, комплексна, чи вона вас задовільнила взагалі, не тільки нашого фонду, ну, і інших фондів, ну і в частині південної стратегії розвитку.
Хочу відмітити, що допомога фондів, в тому числі і вашого фонду, это неоспоримо огромный вклад в роботу лікарні. І ця помощь допомогла нам вистояти в самі важкі місяці війни.
А ще по теплообміннику, чи як він називається?
Понял. Крім того, ми благодарні за своєчасну заміну теплообмінників в одному і в другому корпусі, які із-за навантаження вже виходили зі строю. Вот. Ці нові обмінники, вони допомогли нам забезпечити круглосуточно всю лікарню теплою водою. Вот. Это і купання дітей, это і миття рук, вот, особливо в операційних, вот, там, де хірурги повинні держати руки в теплому і ну, с удовольствием мыть руки.
Підскажіть ще, будь ласка, допомога вона направлена не тільки на дітей, не медпрацівників, так? Тобто водою і теплом, і каналізацією.
Так. Значит, весь об'єм комплексної допомоги, який оказав фонд, он коснувся не тільки дітей, вот, но он і значної степені допомагає виконувати свої обов'язки медичних працівників. Вот. Это и стерилизация, это и мытье рук, это одно из основных санитарных ну, требований работы лікарні. Вот. Это тепла вода по соблюдению гигиенических норм, это санитарные комнаты, які допомагають провести весь спектр ну, санитарных требований. Вот. Ну і водовідведення каналізаційне, это тоже немаловажно. Вот, да, забилась каналізація, уже тот или иной отдел не може працювати. Вот. Тому це комплексна допомога, вона, ну, в значної степені повлияла і допомогла роботи сотрудникам виконувати свої обов'язки.
Як ви вважаєте, ви підготовлені вже до зимового сезону проходження зимового сезону?
Так, ми підготувалися, от, і ми вступили в зимовий сезон, і діти отримують тепло, круглосуточне водопостачання, вот, світло. То дякуючи всім фондам, вот, які допомагають, дякуючи і нашій воєнній адміністрації, вот, больниця працює в круглосуточному режимі.
Дуже вам дякую.
Дякуємо.